Вітаю вас, друзі! Учора був День Незалежності України, 31-ша річниця. Україна була, є та буде. І сам факт того, що Україна та українці існують, вже дуже бісить російських окупантів.
Украина у нас, оказывается, незалежное государство.
Но слушайте, это полное безумие!
Бессильная злоба.
Їх настільки обурювало те, що українці святкували День Незалежності України, що вони навіть з дуру показали у себе на усю Росію, як на Хрещатику стоїть знищена російська техніка.
Нам не важливо, яка у вас армія.
Нам не важно, какая у вас армия, нам важно, какая у нас земля.
Нам важливо, яка у нас земля. Ми будемо.
Ну і власне вони вже відкрито зізнаються, що те, що Україна існує, і те, що Україна незалежна, це для росіян велика трагедія, і вони із цим не можуть нічого зробити.
Прежде всего, я, конечно, сегодня, в трагический этот день, хотел выразить свои глубокие соболезнования народу Украины в связи с Днем независимости от России.
Обов'язково, друзі, просто зараз візьміть та підпишіться на мій канал, допоможіть вашою підпискою розвитку українського Ютубу. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере більше переглядів. І сьогодні із вами поговоримо про те, як минула 31-ша річниця відновлення незалежності України. Почну із хорошого. У тимчасово окупованому Севастополі з нагоди Дня Незалежності України запускали салюти. У тимчасово окупованому Сімферополі розклеювали ось отакі листівки. Відзначали День Незалежності України також і мешканці тимчасово окупованої Херсонщини. Так само і на Харківщині українці, попри те, що перебувають тимчасово у окупації, святкували. Було піднято також український стяг над тимчасово окупованим Маріуполем. Українці, які живуть у окупованому Маріуполі, підіймали український прапор там учора неодноразово. Хотів би вам нагадати, друзі, що ось отак маріупольці у 2021 році і ще рік тому відзначали День Незалежності України, тому що Маріуполь – це Україна. До слова, минулого року День Незалежності України дуже сильно іще бісив проросійського колаборанта Мураєва, який чомусь досі на волі і досі не покараний.
Для меня тоже странно, конечно, военный парад. Я не думал, что Украина получила независимость каким-то военным путем.
Та повернімося до теми Маріуполя. Минулого року там було свято, було дуже багато людей на вулицях.
Люди святкували День Незалежності України, а зараз російські загарбники зруйнували Маріуполь, перетворили його на руїни і радіють цьому.
Все одинаково удручающе плохо. Эти дома ужасно пострадали, конечно.
Да, побит город, да, но иного выхода не было. Эмоции меня просто переполняют. На самом деле для меня это большое счастье.
Святкували учора День Незалежності України разом із нами і наші союзники, зокрема Сполучені Штати Америки, оголосили про передачу Україні озброєння на суму близько аж 3 мільярдів доларів. Ми вдячні нашим партнерам за те, що вони допомагають нам боротися проти російської агресії. Також українців привітав і лідер гурту Imagine Dragons.
We must rally.
Треба протестувати, не можна мовчати.
We must raise our voices. We will not rest until Ukraine may celebrate their independence as they should.
Ми не зупинимося, поки українці не святкуватимуть своєї незалежності, як їм належить.
І, як не дивно, святкували День Незалежності України також навіть і у Москві, завдяки нашим хакерам. Та найцікавіша програма, звісно ж, була у Збройних сил України, які продовжують щоденно знищувати російських загарбників на нашій землі. І учора вони ще завдали серйозного удару по Новокаховському мосту, що тільки посилює проблеми окупантів на Херсонщині.
Это никак не влияет и это вообще никак не повлияет. Это никак не повлияло на ход специальной военной операции.
Проте, звісно ж, і самі російські загарбники вирішили учора нас усіх, так би мовити, привітати і били увесь день ракетами, артилерією та не тільки по наших містах. Зокрема, вони це робили іще й на честь якоїсь Дугової, переплутавши прізвище доньки Дугіна.
С Днем Независимости! За нашу боевую подругу Дарью Дугову!
Я не здивуюся, якщо вони переплутали не тільки прізвище доньки Дугіна, а й напрям, куди вони стріляли, та вдарили по своїм. Але, друзі, учора також був і дуже поганий рекорд. Учора в Україні лунала повітряна тривога щонайменше 189 разів, тому що росіяни завдавали багато ракетних ударів по наших містах, по наших домівках. І, як я вже сказав, це було виключно тому, що вони ненавидять Україну, вони не можуть ніяк змиритись із тим, що ми існуємо, і їх дуже бісить наша незалежність.
Ну какая независимая Украина?
У свою чергу пропагандистка Скабєєва почала від самого ранку вимагати вдарити по Києву, по Банковій.
Калибровка Банковой Вы простите, пожалуйста, но прямо напрашивается.
Потім вона неодноразово казала, що обов'язково удари по Банковій, тобто по офісу президента та по інших урядових будівлях, будуть 100%.
Именно сегодня российские удары по центрам принятия решений. Как раз сегодня, в День незалежности, Путин таки нанесет удар по центрам принятия решений.
І зрештою вона, Скабєєва, я нагадаю, вона раніше особисто збила 1000 байрактарів, а це навіть більше, ніж їх взагалі було вироблено, заявила, що удар по Києву все ж таки був, хоча це абсолютна брехня.
По всей Украине прямо сейчас объявлена тревога, сообщают о взрывах в районе Киева.
Натомість російські терористи учора завдали ракетного удару по селищу Чаплине на Дніпропетровщині. Внаслідок цього обстрілу загинули щонайменше 25 людей, із них двоє діти. Напевно, це усе тому, що росіяни не стріляють по цивільних і дотримуються міжнародного гуманітарного права.
В ходе спецоперации мы строго соблюдаем нормы гуманитарного права. При этом делается все, чтобы избежать жертв среди мирных граждан.
Росіяни щоденно спеціально вбивають саме мирних людей, вбивають цивільних, але при цьому вони брешуть, що саме тому, що вони начебто не хочуть вбивати цивільних, вони не можуть досягти ніяких серйозних результатів.
Безусловно, это замедляет темпы наступления, но мы идем на это сознательно.
Вони просто ніяк не можуть визнати, що Збройні сили України дають російським загарбникам по зубах, і саме тому вони не можуть нічого досягти. Саме тому вони ганебно тікали від Києва, від Чернігова та від Сум. До речі, Соловйов он знову зібрався брати Київ.
А мы отвели наши вооруженные силы из-под Киева и Чернигова. Я считаю, что надо возвращаться. Я считаю, что таких переговорщиков с той стороны больше нет.
Тільки чомусь він не каже, що ті, хто намагалися взяти Київ минулого разу, лишилися гнити в українській землі та були розкидані вздовж наших українських доріг. Словом, усе як завжди, друзі, на День Незалежності росіяни біснувалися. Вони не можуть змиритись із тим, що Україна не захоплена і ніколи не буде захоплена Росією. Але усе одно нас намагаються далі вбивати, погрожують нам і кажуть, що це, певно, був останній день незалежності України.
Они теряют смыслы, а в конце концов они потеряют и жизни, о чем я говорю.
Мы просто культурные, интеллигентные, мирные люди, понимаете?
Мы мирные люди.
Вполне возможно, что это последний день незалежности для Украины.
Та росіяни не розуміють, що насправді це остання війна, яку веде Російська Федерація у її нинішньому вигляді. А Україна була, є та буде вільною і незалежною. І ми, українці, іще не раз відзначимо це свято. А ви, друзі, обов'язково допомагайте нашій армії, підтримуйте її, тому що саме завдяки Збройним силам України у нас сьогодні є вільна та незалежна Україна.